Жахлива аварія за участю карети швидкої допомоги у Чернівцях. У водія стався інфаркт у той час, коли він віз вагітну жінку в лікарню. Внаслідок зіткнення автомобіля з деревом один із медиків вилетів через лобове скло. Ще двоє працівників швидкої учаділи в гаражі, поки збиралися на виклик. Про важкий день для працівників екстрених служб дивіться далі в сюжеті.
Пульсація є, не реагує.
Їхав санітарний автомобіль, віз породіллю з лікарні. У водія стався інфаркт, і він врізався в дерево. Політравму тих, хто найбільше постраждав, закрито черепно-мозгові, переломи, кровотечі в такому плані.
Серце. Серце болить, да? Давайте вийдемо на вулицю. Я біжу за доктором, зараз я... Анатолій Маркіянович, людина втратила свідомість.
Відчутність дихання, відчутність пульсу, дихає поверхнево.
Під час аварії лікар вилетів через лобове скло.
Кров цівкою торчить. Тут, тут отак кров.
В цього хворого була артальна, артеріальна кровотеча, черепно-мозкова травма. Треба було зупинити артеріальну кровотечу. Потім вже після цього оцінюється ситуація, відновлюється артеріальний тиск, ну і вже іммобілізується, так, так, іммобілізується, шийний комір ставиться, фіксується на довгу дошку і вже тоді транспортується.
Фельдшер вдарився головою, втратив свідомість.
Система поставлена, що вводити?
Дитина під час удару залетіла під ноші. Породілля її супроводжуюча без особливих травм.
Працівник для проведення ремонтних робіт пішов у бомбосховище, його не було приблизно годину. Інший техпрацівник пішов шукати товариша і знайшов його в приміщенні на підлозі.
Ви мене чуєте? Що сталося? Звідки? Внутрівенно.
Сторож проходив, побачив, що є світло в гаражі, працює двигун. Значить, він відкрив двері, зайшов сюди і побачив, що два, двоє людей без свідомості. І він викликав швидку допомогу. Один у мене пацієнт подає ознаки життя. Тобто він стогне, коли до нього звертаються, другий ні. До другого вони звертаються, бачать, що він дихання відсутнє і серцевої діяльності немає. Тобто людина померла. Вони повинні звертати свою увагу на того пацієнта, якого можна спасти.
Так, що у нас виходить?
Пульс сто двадцять за одну хвилину. Я весь час говорю, що дивіться, тому що ви попадете в таку ситуацію, що ви, у вас не буде кому вам підсказати, що ви повинні вже бути натаскані на те, що ви повинні надати адекватну допомогу. Цим це діло у нас і заключається.
Усі випадки, про які йшлося у сюжеті, є легендою перших буковинських змагань бригад швидкої медичної допомоги. Участь у заході взяли вісім команд із Чернівців та районів області. До цього всі учасники впродовж двох років освоювали основи екстреної медицини від колег, які отримали сертифікати європейського зразка.
Раніше бригади в районах це були просто е, такі, які могли забрати з дому е, хворого і відвести в лікарню. Зараз ситуація вкрай змінилася. Ми е, зробили з них, з них повноцінні бригади швидкої допомоги, яка приїжджає на виклик, яка надає допомогу і яка вже людину компенсовано доставляє в лікарню.
Переможців та переможених на цих змаганнях не було, адже головним призом був здобутий досвід, який, сподіваємося, медикам не знадобиться. Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.